двадцять першого жовтня. То ми їхали, так тепленько було. Боже, все полишали. Ми не думали, на Сибір везуть. Ми думали, що в нас район завезуть, та ми повтікаємо. Це буде все. Ага. Вони зразу дев'ять шалонів тоді везли. Боже, що ці наші люди такі бідні, за що так терплять, не знаю. Скільки народу погинуло, скільки гине, і ще скільки гине. Зараз така молодь бідна і от гине, що той москаль чепився нас.
Як то вас там, е, як приїхали вас арештовувати і висилати на Сибір, то багато вам дали часу на збори?
Ну, до обіда. Мені ночі я стала картоплю чищу, ну, снідання варити, дітиська малі, що хтось ходить і ходить по подвір'ю. І думаю, хто то ходить, а то вже нас вступили, вже ніде не втічеш. Ой, Боже, Боже.
І що з собою взяли?
Ми нічого не взяли, я до нас все пороздавала, дві скрині лахи роздала, бо я думала, що нас везуть в район, ми повтікаємо, нам люди повідають, а люди нас сходили в вагони до Явора і Сибір. Ми голі босі поїхали. Та й ми так голодували, бо не було що продати, не було е, що їсти, не було чим ходити. Боже, ми страшно бідили, страшно. У мене брат помер в Сибірі, той же мама померла, мав дев'ять місяців. Що туди бідне не померло, аж дев'ять років другий клас ходив, так файно вчився. І в Сибірі помер, і мачуха в Сибірі померла, то ще мені дитину малу лишила.
Як ви їхали туди в Сибір, вас багато там їхало в вагоні?
Вверх, вверху їхали і внизу, скільки се міг зайняти, ну, та багато, я навіть не пам'ятаю скільки, навіть. Знаєш, там вверху, де ми, ми були вверху, на, нас діти малі троє, і ще одна жінка з, теж з двома дітьми, ще одна жінка теж з двома дітьми. А таких стариків, Боже, я не, я не, ті старики, хто за них буде відповідати, кого то Бог накаже. То він старий такий бідний, з такою бородою, то волиняки були. То чуєте, мали бідні так муки, а що вони з тої муки зроблять? Вони голодною, голодною смертю померли, як нас Сибір привезли, такий барак, і ту муку лишили, то й, а їх десь забрали, то, певно, чи, чи живих закопали, чи, чи так, може, вже помирали, і покинули. То діда такого з бородою, а другий дід з жінкою був. То то їх всі троє були, волиняки, і забрали їх.
А хто знає, де їх завезли, де, що з ними зробили, а ту муку лишили. Той, ну, що возив нас, то, певно, собі взяв.
А як вас везли, то часто робили там зупинки?
Нас три неділі везли. Та не дуже часто. О, десь раз стане якась зупинка, десь підемо якоїсь зупи, нам там дадуть ведро. На... Ну і це і трошки робили, бо треба було за своєю потребою вийти. Під вагони випускали.
А вмирали люди в вагоні?
Страшно вмирали. А такі діти то почти всі повимирали. То клімат різко змінили. Ми їхали, ще було, ну, ні снігу не було, а то вже такі сніги страшні, морози. А ті москалі кажуть, ой, ми вже до них молоко ходили брати, бо в мене була мала та сестричка. Каже, ой, как бандиты везут, бандиты везут. Мы посмотрели, а там одни старики та дети. А нас за бандитів трима, ну, що бандити везуть. Потім ми ходили до них, і вони на городі допомагала їм робити.
То куди вас відразу привезли?
Кемеровська область, город Осінники.
До якого року ви там були?
Ми були п'ять років, а наш, то його, а тата до нас не впустили, а до тата нам на своє діяння можна було їхати. І нам е, комендант дав той дозвіл, і нас завезли ще в Красноярський край, е, Одеський район, село Рибне на Ангарі. То ми ще там три роки жили, а тоді вже нам дали паспорта, але на Україні приписки не було. То ми десь три роки жили ще в Красноярську, а тоді мій швагер, вже сестра вийшла замуж, і він поїхав на Кубань робити, і там казав, там є приписка, і він, і ми переїхали на Кубань. Красноярський, Краснодарський край, Сіверський район, Львовський городок. То ми тоді на Кубані ще сімнадцять років жили, а тоді приїхали вже на Україну, купили си хату
Куди ви приїхали?
до, до Зашкова. У мене чоловік був з Зашкова.
А там спочатку в Кемеровській області, то ви де жили? В бараках?
Та де по квартирах так порозсилали, де нам таку якусь, до якоїсь москалихи дали, що там в неї така та хатинка була е, без даху, якась така, ну, така, вона в хаті курі тримала. Боже, та то. І тоді е, я пішла до сусідки, кажу, як, ну як то жити, курі по нас ходять, нічого не видно, ще одно вікно то вже снігом закурило, вже не видно ще нічого. Вона не палить, бо немає чим. Добре, що ми мали таку велику перину. І так щось, так ми ся гріли.
То ви як на спецпоселенні були, та? Ви не були в лагері?
Ні, ні, лагеря, ні. Нас давали в бараки, по хатах.
То довго ви там з нею жили з тою?
Та де вон, довго ні, той, та жін, сусідка дуже кричала, в неї був зять голова сільра, ну, голова сільради. І вона каже: Стьопа, їх та хата задавить, будете відповідати за тих дітей, за тих людей. І вони нас забрали таку бідну якусь хатину там, якусь москальську, що вони десь там собі купили хату, там не було ні кухні, тільки такий пекарський п'єц, боже, ні зварити, ні, ні, нічого, ні нагрітися. А так мучилися та й все.